Інна та Давид переїхали до Дніпра з Краматорська 1,5 роки тому. Вже третій день вони перебувають в одній з лікарень Дніпра через хворобу Давида.
У дитини був отит, нам назначили ліки. І зараз з'ясовуємо, як у нас почалася реакція або на ліки, або це постковідна реакція, тому що у дитини була дуже гостра кропивниця. І от нам у відділенні надали допомогу, як бачите, з дитинкою все гаразд. І я дуже вдячна лікарям за оказану допомогу.
В цьому педіатричному відділенні лише за 2022 рік надали допомогу майже тисячі немовлятам.
Переважно знаходяться діти, по-перше, це діти з гострими захворюваннями, це важкі пневмонії, важкі дихальні розлади, важкі розлади травлення, а також тут знаходяться діти, які потребують сложного діагностичного алгоритму в складних клінічних випадках.
Також в цій лікарні вже 40 років функціонує перше в Україні відділення реанімації для новонароджених. 5 палат, в яких одночасно можуть надавати допомогу 15 немовлятам.
Відділення лікуються діти із складною патологією, хірургічною патологією, діти, які проходять багатоетапні хірургічні оперативні втручання і потребують інтенсивної терапії, а також діти, які в зв'язку із недоношеністю, з малою вагою лікуються в такому відділенні протягом багатьох тижнів, а то й місяців.
Тут цілодобово лікарі наглядають дітей від народження до 1 року.